Доброго дня, малята!
Зимонька зима запрошує нас у подорож до казкового зимового лісу. Взимку у лісі холодно, на деревах та доріжках лежить сніг. Він білого кольору. А якщо його взяти в ручки, він холодний та мокрий. А хто це стоїть у нас під ялинкою? Це сніговик. Його зліпили зі снігу. Давайте ми з вами теж зробимо сніговика. А зробимо ми його з геометричних фігур. Давайте візьмемо великий білий круг. Це тулуб у нашого сніговика. Потім візьмемо середній білий круг. Це голова нашого сніговика. Далі візьмемо маленькі білі круги. Це руки нашого сніговика. На голову одягнемо шляпку, синій квадрат. Попрощаємося з ним, з нашим сніговиком, та підемо далі. Тут сховалися під ялинкою зайчики. Великий зайчик, а другий зайчик маленький. Якого кольору в них шубки? Так, звичайно, білого. А які вони на дотик? Пухнасті, м'якенькі. Заховаємо наших зайчиків під ялинкою. Ось у нас дві ялинки, одна велика, а друга маленька. Якого кольору наші ялинки? Так, вони зелені. А які вони на дотик? Колючі. Під великою ялинкою ми заховаємо великого зайчика, а під маленькою ялинкою ми заховаємо маленького зайчика. Добре заховались наші зайчики. Ні вовк, ні лисиця не знайдуть наших зайчиків. До побачення, зайчики! До побачення, малята, до нових зустрічей!